Всім привіт! Заїхали в Бедронку. Чомусь ми там рідко таримося, тільки такі молочні продукти. Трошки вони там дешевші. І якщо якісь акції. Дивіться, який цікавий рахунок. шістдесят шість дев'яносто дев'ять. <laughs> Прикольно. Так, молоко. Два молока взяли. Акція на горошок злотий ще ми взяли дві штучки. Хороша акція на майонез чотириста грам. один три злотих, але один плюс один. Тобто один береш, другий безкоштовно. Один береш, другий безкоштовно. На одну картку можна взяти чотири штучки. Йогурти. два, чотири, шість. шість. Досить класні оці от. Беремо для сина. Сирочки, камамбер. Тут теж, якщо три береш, вони на двадцять п'ять відсотків дешевше. Камамбер мій улюблений, він є тільки там, двісті грамових, мені щось на півтори неділі його вистачає до кави. Авокадо, огірок, три апельсинки. Теж тісто було на акції. Так, останнє забрала триста сімдесят п'ять грам. У них нема по пів кілограма, по кілограму. У них ось такі маленькі порції. Це так дратує. От хотіла, хотіла б взяти одну-дві, ну, дві-три пачки не було, одна от залишилася. Ось такі булки, багетки з часником. Бачите, вже одну я з'їла половину по дорозі, бо була голодна. І ще ось такі житні булочки беремо, теж малий дуже любить. Ось, в принципі, всі закупки і шістдесят сім злотих. Це десь орієнтовно сімсот гривень. Скажіть, дорого? Ні, не знаю. Всім дякую, всім гарного дня!